Дивлячись на захмарний ріст американських біржових індексів, виникає думка, що економіка США сильна як ніколи, і подальший ріст ринку практично гарантований. Тому мало хто заглядає усередину системи, що насправді відбувається, який насправді реальний стан справ. Тому у цьому відео я пропоную поглянути, що насправді відбувається під капотом американської економіки. Вітаю! Мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator UA. Одразу до справи. І почнемо із самого важливого показника, який фактично рухає фондовим ринком, а саме ставка ФРС. Зараз фундаментальні показники компанії все більше відходять на задній план, зокрема із-за сильного зростання популярності індексного інвестування. Фактично не менше третини усіх компаній, що входять у індекс SP 500, належать індексним фондам та ETF, а також пенсійним фондам, які просто слідують цьому індексу. Тому ринком править ліквідність, притоки, відтоки коштів, а не фундаментальні показники. Звичайно, не можна сказати, що фундаментальний аналіз не працює зовсім. Це не так. Просто його роль постійно зменшується. Отож, чому ставка ФРС важлива для ліквідності і, відповідно, для росту ринку? Ну, все доволі просто. Чим нижча ставка, тим дешевші гроші, тобто капітал доступніший, настрої інвесторів зростають, оцінка інвестиційних активів також зростає, що призводить до притоку капіталу на ринки і, відповідно, росту біржових індексів. Але нагадаю, що тут є один момент. Зниження ставки не є одразу позитивною ознакою для економіки. Економіка інерційна і відчує позитив від зниження ставки плюс-мінус за рік. А до того, зниження ставки несе негативний ефект, так як ставку знижують у випадках, коли економіку потрібно стимулювати. А стимулювання економіка потребує тільки тоді, коли має проблеми. Загалом зниження ставки разом із іншими заходами стимулювання призводить до такого явища, як Fed Pivot. Fed Pivot – це зміна монетарної політики ФРС, а якщо говорити конкретно зараз, то це перехід від жорсткої до м'якої монетарної політики. Поява Fed Pivot завжди призводить до падіння усіх ризикових активів, таких як акції, нерухомість, крипта, ну і тому подібне. Загалом можна виділити основні три причини появи Fed Pivot. Це економічний спад чи ознаки рецесії, це є проблеми на ринку праці, а також це інфляційні чи дефляційні ризики. Забігаючи наперед, усі ці проблеми фактично уже на поверхні. І в цьому відео ми всіх їх розглянемо. Але спершу давайте повернемось до ставки ФРС. Отож, очікування по ставці ФРС до кінця 2025 року становить 4-4,25%, тобто відчутного зниження не очікується. І загалом це хороший знак того, що у ФРС є бачення того, що економіка сильна. Але справа у тому, що очікування у більшості випадків не спрацьовують, і поточний графік це гарно демонструє. Особливо цікавий 2008 рік – це світова фінансова криза, і 2020 рік – це пандемійне падіння ринку. Ці періоди гарно показують, що очікування ставки та реальність можуть бути направлені у протилежні сторони. Це пояснюється просто: коли починається рецесія чи просто глибока криза, тоді починається економічне стимулювання, яке не буде ефективним без низької відсоткової ставки. А тепер давайте пройдемось по загальному економічному стану США.
Якщо подивитися на ВВП США, то загалом він показує, що усе прекрасно. Але проблема в тому, що цей індикатор не має жодного випереджувального значення. Навіть поточний стан економіки цей індикатор не показує. На графіку дуже гарно видно, що перед кожною кризою ВВП показував доволі хороші значення, але реальність була іншою. Тому перейдемо до більш вагомих індикаторів, які несуть цінність. Але нагадаю, що не існує жодного самостійного індикатора, який може вказати на найближчі перспективи економіки. Завжди усе потрібно аналізувати комплексно. І почнемо ми із виробничого PMI. Цей індекс демонструє зростання чи спадання економіки, і він є доволі точним. Якщо значення цього індексу знаходиться нижче рівня 50, це означає, що економіка скорочується. Починаючи від піку 2021 року, після завершення масового стимулювання, цей індикатор постійно знижувався, поки не зайшов у зону нижче 50, тобто скорочення економіки, та перебуває там до цього часу вже більше 2 років. Якщо взяти більш регіональний показник, наприклад, PMI Чикаго, то там картина взагалі плачевна. Кілька разів PMI заходив у зону нижче 40. Причому ці дані підтверджуються рівнями виробництва продукції, який майже постійно падає із 2023 року, а також безпосередньо промисловим виробництвом, яке скорочується ще з 2022 року. Можна поглянути і на іншу сторону, а саме зі сторони споживача. Якщо подивитися на реальний рівень споживання, то він плавно падає. Ця тенденція на спадання ще не набрала високої швидкості, але цілком можливо, що ми це скоро зможемо побачити. Про це свідчить, наприклад, зниження рівня заощаджень. Поки уряд США фактично роздавав гроші, то рівень заощаджень суттєво виріс, але коли усе знову стало на свої місця, то ситуація ще сильніше погіршилась. Але заощадження – це тільки одна сторона спроможності до витрат для споживачів. Інша сторона – це рівень закредитованості. Та спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Так як я практикуючий інвестор, усі дописи там тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води. По рівню закредитованості видно чітке зростання, причому як по іпотечним кредитам, так і по споживчим. Чому це важливо? Все доволі просто. Коли споживач має невеликі заощадження і при цьому має великі кредитні зобов'язання, то велика частина із його доходів йде на виплату відсотків за боргом, а не на споживання. А те, що кредити дійсно забирають велику частку доходу споживача, підтверджує рівень протермінованих виплат. Якщо подивитися на графік, то перші ластівки вже пішли. Це затримки по кредитним картам та інші споживчі витрати. І трішки починається тренд по автомобільним кредитам. Причому ця картина мала бути значно гіршою, але по студентським кредитам із 2020 року було запущено ряд програм, щоб фактично зняли кредитне навантаження. І це гарно показує графік. Якби не це, то загальний графік по протермінованим виплатам був би значно гіршим. Тобто можна зробити висновок, що споживач має слабкий потенціал для нарощування споживання, скоріш навіть навпаки буде йти скорочення. А зменшення споживання призводить до зменшення продажів, а відповідно і доходів бізнесу, що напряму впливає на скорочення економіки. Це навіть зараз підтверджує статистика. За 2024 рік кількість банкротств корпорацій перебила історичний максимум із 2010 року. Ці дані вже нам щось підказують. Чому тоді, коли економіка охолоджується, індекс S&P 500 продовжує зростати?
Це дуже гарно пояснив Джордж Сорос у своїй теорії рефлексивності. Коротенький допис на цю тему я залишу у описі під відео. До речі, весь основний капітал він заробив, використовуючи саме теорію рефлексивності. Переходимо до показників ринку праці. Ринок праці є на даний момент самим важливим показником для ФРС, навіть важливішим за інфляцію, про неї ми поговоримо трішки далі. Причина такої ваги – це прямий вплив на економічне зростання та безпосередній зв'язок із споживчими витратами, що є прямим драйвером динаміки ВВП. Тому зростання безробіття може призвести до зниження відсоткової ставки, щоб простимулювати зростання рівня працевлаштування. Давайте подивимось базові показники безробіття. Перший – це безпосередньо рівень безробіття. По безробіттю йде чітка динаміка на зростання. Так, останнім часом динаміка на зростання не така виражена, але показник безробіття уже півроку знаходиться вище цільового рівня ФРС у 4%. Загалом рівень безробіття є індикатором, який запізнюється і погіршується вже під час кризи чи рецесії, але іноді перед великими системними кризами цей індикатор випереджує ринок. Так було перед світовою фінансовою кризою 2008 року, і таке саме зростання безробіття відбувається і зараз. Процес іде. Ще один важливий показник – це Nonfarm Payrolls. Цей показник демонструє зростання чи скорочення нових робочих місць, без врахування сільського господарства. Тут ситуація доволі схожа, йде тренд на зниження кількості нових робочих місць. Але в останні місяці цей тренд сповільнився. Нагадаю, що це також запізнюючий індикатор. І ще один момент цього індикатора, його регулярно перераховують. Наприклад, з 2024 року цей індикатор показував доволі непогані дані. Але у серпні його перерахували і зняли більше 800 тисяч робочих місць, що є доволі великою цифрою. Щодо індикаторів, які випереджують безробіття, то першим можна виділити виплати по безробіттю, що продовжуються. І тут є чистий тренд на зростання таких заявок. Ще один цікавий індикатор – це JOLTS, тобто кількість відкритих вакансій. І цей індикатор також показує чіткий тренд на зменшення вакансій і, відповідно, на зростання безробіття в майбутньому. Загалом таких випереджуючих індикаторів по безробіттю є ціла серія. Якщо вам цікаво детальніше дізнатися і вміти слідкувати самим за тенденцією, пишіть у коментарях. Якщо буде інтерес, я зроблю детальне відео. Інша сторона ринку праці – це сама структура зайнятості, тобто баланс між постійними і тимчасовими робочими місцями. На даний момент більше 82% робочих місць є постійними. Після падіння цього показника у 2023-2024 роках тренд на спадання зупинився, але це не те, щоб хороший показник. На таких значеннях у минулому вже починались кризові періоди чи рецесія. Загалом по безробіттю саме зараз великої видимої проблеми немає, але є чіткий тренд на погіршення. А безпосередньо погані дані ми побачимо вже тільки по факту рецесії чи іншого типу охолодження ринку. І перед тим, як перейти до інфляції, якщо у вас ще немає рахунку для закордонних фондових ринків, то початок 2025 року є хорошим часом, щоб розпочати свій інвестиційний шлях.
Пропоную вам Freedom 24. Це ліцензований брокер із простою реєстрацією, україномовною підтримкою та можливості поповнити рахунок поміж іншого криптою чи карткою українського банку. Я особисто маю рахунок там більше 3 років, всім задоволений. Посилання залишу у описі під відео. А тепер розглянемо, що у США по інфляції. Якщо взяти CPI, індекс споживчих цін, то цей показник плавно знижується і знаходиться нижче 3%. Це вище цільового рівня ФРС у 2%, але нічого надзвичайного. Якщо взяти базовий індекс Core CPI, то тут інфляція вища. Різниця викликана тим, що у базовому показнику не включені енергоносії та продукти харчування. Але і тут, незважаючи на трохи підвищений показник, тенденція спадаюча. Якщо взяти інший показник інфляції, а саме PCE, тобто витрати на особисте споживання, то тут інфляція менша. Загальний показник 2,4%, а базовий на рівні 2,8%, тобто вже доволі близько до цільового рівня. Цей індикатор більш цікавий, оскільки він більш гнучкий, має ширше охоплення і враховує коригування споживання. А саме важливе, цей індикатор використовує ФРС у своїх розрахунках. Випереджуючий індикатор інфляції також не показує, що інфляція буде зростати. Я не буду їх деталізувати, щоб не затягувати відео, але якщо цікаво, то пишіть у коментарях, можу зробити повноцінне детальне відео. І з іншої сторони, інвестори навпаки очікують зростання інфляції. Це яскраво демонструє зростання дохідності облігацій. Але очікування – це одне, а реальність інше. Коли починається рецесія чи звичайне охолодження ринку, ФРС буде змушена знижувати ставку по двом основним причинам. Перше, це, як я вже говорив, стимулювання економіки. Без прямого стимулювання економіка буде відновлюватись дуже довго, тому як один із важелів стимулювання будуть знижувати в тому числі і ставку ФРС. Друга причина – це боротьба зі зниженням інфляції. При кризах сильно падає споживання, тому різко знижується інфляція, яка нерідко переходить у дефляцію, що наносить ще більше збитків економіці. Тому, незважаючи на зростання біржових індексів, у економіці США точно не все в порядку. Та й загалом мінімум навіть для охолодження ринку усе вже готове. Потрібен тільки якийсь тригер, щоб запустити процес. А про це буде детально у одному із наступних відео. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що дивились до кінця і до зустрічі у наступному відео.